Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні буду відповідати на питання підписників. Отож, попросив мене подивитися, чи є загроза того, що росіяни знову повторно нападуть на Суми і Сумську область. Ну, мені відразу згадався мій розклад на листопад, те, що я казав, що буде завала ІПСО, зокрема на військову тематику. Ну, давайте все-таки перевіримо, вже декілька людей просило, подивимося, що і до чого. Ну що, поїхали? Добре. Е, отже, скажіть мені, будь ласка, а чи найближчим часом росіяни повторно нападуть на Суми та Сумську область? Хай скажуть руни правду. Турісас перевернутий. Іса. Наутіс перевернутий. Так тут і докла-, можна не докладати, все ясно. Що ми маємо? Турісас перевернутий, Іса, Наутіс. Нападалка не виросла, як то кажуть. Ну, точніше, відпала вже, давайте так скажемо. Ну, тому що ось, да, воно то агресія, але ну де? Ну це не повномасштабний напад, ну якісь там Д Р Г, щось таке, там дрони, шахеди, там е, обстріли з-за кордону, це будь ласка. Напад по суші точно ні. Я ж і кажу, сил нема в них на те. Де? Де сили? Плюс у нас кордон укріплений вже зараз. Не буде їм такої лафи, як двадцять четвертого лютого, аж не разу. Далі, ось Іса, взагалі блокування йде. Ну, до речі, да, це ж і кордон в тому числі. Укріплений кордон. По фіналу Наутіс перевернутий. Не судьба. Обмеження, мало того, що це руна долі перевернута, ну, не судьба, я ж кажу, не доля. Так це і обмеження, і випробування важкі. Нема в них такого ресурсу, чим нападати. Ну, постріляти там можуть, там Д Р Г там позасилати і так далі. А повномасштабного нападу ні. Видихніть, заспокойтесь. Чергове російське ІПСО. Ну. Добре, ну давайте подивимось. Найближчий час, це, відповідно, найближчі кілька місяців, щоб не перепитували. Добре, дякую за відповіді. Ну, давайте гаразд, давайте з другого боку зайду, запитаю в лоб, чи це російське ІПСО. Ну, хоча відповідь очевидна, якщо зараз мене руни не пошлють, то, відповідно, побачимо відповідь. Добре, дякую за відповіді. Отже, скажіть мені, будь ласка, це от інформація про повторний напад росіян на Суми і Сумську область. Це російське ІПСО? Хай скажуть руни правду. Єра. Тейвас перевернутий. Аркана перевернута. І що по фіналу? Соул. Ну, Що ми маємо? Єра, Тейвас перевернутий, Беркана перевернута, Соло. Ну ось Єра, да, руна циклу. Так це ж було вже. Ну що, перше ІПСО, перше, перші погрози знов напасти на Суми і Сумську область. Відповідно, ось Тейвас перевернутий. Що тобто повторення циклу, задля чого? Задля того, щоб навести страху і паніки, відповідно. Ось. Е, показати, що ніби, а по факту, по факту, ну, показати, що деградація, там, не знаю, оборони, відповідно, нашої, наприклад, да, а такі страшні росіяни прям там зараз там всю, всю Сибір, всю Якутію зженуть і поженуть на Суми, да? Ну, умовно кажу, да? Мов, в такому плані показати. А по факту ж ні, близько нічого такого. По факту, ось, фінал Соло. Ну, перемога, радісні новини. Ну, ну, яке, ну, ну, до речі, це ж у мене маркер на те, що моя здогадка правильна. Ну, російське ІПСО, ну а що ж це ще? Ну, добре, давайте ще з одного ракурсу подивимось, що буде з росіянами, якщо вони повторно спробують полізти на Суми і область. Оце, я думаю, буде останнє питання в цьому, так би мовити, блоці. Так, дякую за відповідь. Добре, дякую за відповідь. Отже, покажіть мені, будь ласка, що чекає на армію Росії, якщо вони повторно надумають напасти на Суми та Сумську область? Хай скажуть руни правду. Наутіс перевернутий. Перт. Феху. Що по фіналу? Хагалас. А, а ну добре, і все, що, що, що взагалі по фіналу? Самий-самий фінал. Ансус перевернутий. М'ясорубка їх чекає, якщо вони це спробують зробити. Добре, що ми маємо? Наутіс перевернутий, початок хороший. Далі, Перт, Феху, Хагалас, Ансус перевернутий. Наутіс перевернутий. Знов таки, значні труднощі і випробування. Легкої прогулянки не буде от від слова зовсім. Мало того, далі йде Перт. Сама то по собі руна пере... е, позитивна, але в сумі. Це навпаки, знаєте, оце от ящик Пандори читайте. Маса неприємностей їх чекає, прям потік, якщо не так неприємностей. Далі, Феху. Ну, проблеми з ресурсом, відповідно, тут однозначно. Ось, Феху, Хагалас, великі бойові дії, великі, масштабні, з, з великим ресурсом, так саме. То, тому що я ж кажу, що кордони укріплені, і сили у нас там стоять, якби. Кордон не пустий. От.
Відповідно, ось, ну Хагалас це ото феху Хагалас, це буде такі добрячі, масивні, масштабні бойові дії. М'ясорубка, да, дійсно, що росіян чекає. По фіналу Ансус перевернутий. М'ясорубка та е, проти них. Погані новини їх чекають, руйнація планів їх чекає. Розчарування, хочеться сказати. Ну, тому таке, знаєте. <clears throat> Тому заспокойтесь, видохніть і все. Менше е, слухайте російські ці наративи. Я, до речі, не бачив, звідки та інформація пішла. Тобто це, схоже, десь, не знаю, з якогось російського чи проросійського пабліка десь, відповідно, вичитав інформацію. Ну, аналізуйте, будь ласка, все, що ви читаєте. Дуже вас прошу. Відповідно. Тому що, ну, це хіба перше ІПСО, яке закидають. Ну, добре, ну все, з усіх сторін подивився, що тут ще сказати, вже не знаю. Ну, і ПСО, і ПСО. Якщо полізуть, капець їм насниться, от і все. Зустрі... Это, гото... Як там Кличко сказав, якщо полізуть, готовтесь к землі. Так оце, що їх чекає, якщо вони полізуть, відповідно, на Суми і область зараз. Ну все, мені більш нема що додати, сподіваюся, заспокою. Добре, дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Експрес-відео буде. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання, підписуйтесь на канал. Всім буду радий. До зустрічі, нехай щастить!